Довічний термін у колонії суворого режиму світить жителю Російської Федерації, який відібрав життя у відомого лікаря Андрія Лимича. Цей випадок стався в Рівному влітку цього року, тільки тепер справа пішла до суду. До лікаря східної медицини убивця прийшов в робочий офіс, дочекався, поки у останніх клієнтів закінчиться прийом. Підготувався до злочину ретельно, прихопивши з собою ножа. Лікар навіть не встиг зреагувати. Все сталося за лічені секунди. Експерти на тілі загиблого Лимича виявили чотири ножові поранення шиї. З місця події вилучили і знаряддя розправи. Вже наступного дня оперативники встановили особу ката. Це сорокачотирирічний житель Рівного, але є наразі громадянином Російської Федерації. Має посвідку на проживання в Україні. Душогуба знайшли в будинку біля лісового масиву у селі Озерці.
Обвинувальний акт за даним фактом було скеровано до суду. Остаточна правова кваліфікація злочину: пункт шостий частини другої статті сто п'ятнадцятої та частина четверта статті сто вісімдесят сьомої. Відносно зловмисника запобіжний захід обрано було тримання під вартою, де він зараз і перебуває до вступу вироку в законну силу.
Зараз підозрюваній особі інкримінують дві статті – це розбій та умисне вбивство. Найсуворіше покарання, яке може отримати злочинець – це довічне позбавлення волі. Викрадені у жертви п'ятдесят тисяч гривень він програв на ігрових автоматах і витратив на алкоголь.